Білорусь залишилася без електроенергії. 29 червня російська компанія «Інтер РАО ЄЕС» тимчасово припинила поставки до сусідньої країни, оскільки не отримала виплат, прописаних у контракті. У білоруському уряді запевняють, розрахуються обов'язково. Нацбанк держави повідомляє, що це станеться вже сьогодні.
Любой уважающий себя человек и любое уважающее государство рассчитывается по долгам. Поэтому мы за потребленную импортируемую электроэнергию платить будем. Будем ли мы импортировать в дальнейшем электроэнергию, это зависит от стоимости электроэнергии, которая вырабатывается на внутреннем рынке, и стоимости энергии той, которую мы можем в соответствии с экономическими условиями приобрести на внешних рынках.
Офіційний Мінськ запевнив, розрахунки за спожиту електрику внесуть до списку пріоритетних заявок на купівлю валюти на білоруській валютно-фондовій біржі.
Экономической политики была и остается на данный момент в соответствии.
Проте, чи закуповуватимуть електроенергію у російського підприємства і надалі, в уряді країни ще не визначилися.
Если это будет выгодно, то, вероятнее всего, Министерство энергетики будет продолжать в определенных количествах осуществлять импорт. Если это будет не выгодно, то соответствующим образом у нас достаточно мощностей для того, чтобы полностью обеспечивать себя электроэнергией.
Тим часом аналітики констатують, через фінансову кризу у Білорусі відчутна гостра нестача валюти. Саме тому офіційний Мінськ не зміг вчасно провести оплату імпортованої російської енергії. Нагадаємо, в кінці травня Нацбанк країни оголосив про різку девальвацію білоруського рубля.